God is in this story. God is in the details, even in the broken parts. He holds my heart. He never fails. When I'm
Добрий день! Мене звати Руднєва Олеся. Я приїхала до Любліна з міста Слов'янська Донецької області. До війни я працювала в школі, мала посаду вчителя початкових класів, дуже любила свою роботу. Надалі працюю, але вже в онлайн-режимі. На початку війни ми не збиралися виїжджати з рідного міста, міста Слов'янська. Але потім вже жити вдома було небезпечно для мене, для моєї родини, для моїх двох дочок та мами. Ми вирішили виїхати, виїхати з рідного дому, поїхати десь. Наразі моє місто є прифронтовим, воно зруйноване, воно побите російськими загарбниками, воно не є безпечним. На жаль, вже не знаю, чи буде змога повернутися додому. Моя історія знайомства з церквою Слово віри дуже цікава. Я знала цих людей раніше. Вони були завжди для нас рідними. Саме вони позвали нас до Польщі, в місто Люблін. Церква Сергія прийняла нас на Ковальській п'ять в Любліні і стала для нас домівкою. На той час домівкою для моєї сім'ї. В церкві нам було дуже зручно, нам було спокійно, нам було безпечно. Нас по-домашньому зустріла Церква Слово віри. Вони допомогли нам як матеріально, вони допомогли нам психологічно. Протягом шести місяців ми жили в стінах цієї церкви. Це були незабутні враження. Ми змогли більше зрозуміти, як живе церква, познайомитись з усіма її учасниками, котрі складають велику таку команду, яка підтримує нас, переселенців. Навіть зараз, протягом багатьох років, вони не залишають переселенців, вони підтримують їх. Для старших людей дають харчову допомогу. Для молодших, моєї маленької доченьки, вони роблять недзв-, не, ну, незвичайні такі заходи, які захоплюють і добротою, і теплом, і любов'ю до дітей. Церква Слово віри не залишає уходців від війни, не залишає жодного, хто прийшов і попросив допомоги. Це справжня така родина, яка протягом років тримається разом. Щиро вдячна цим людям. Саме вони підтримують нас і не залишають. Тому ми, переселенці, в Любліні, вважаємося, ну, як вдома, поряд з рідними людьми.
Йшли роки, змінився час, змінилися і ми. Ми інтегрувалися в систему польської освіти, в систему польського закону. Наші діти пішли до школи, ми пішли до праці. Завдяки слову віри ми вивчили польський єнзик і тепер можемо спілкуватися, можемо знаходити нові знайомства, тому що в церкві всі єдині, і українці, і поляки приходять до церкви Слово віра. Вони як одна родина, як одна сім'я. Саме це допомагає нам думати про те, що не все втрачено, що ми можемо розпочати жити від початку, чистого листа. Віра в те, що завжди поряд з нами Бог і люди, які вірять в тебе, які допоможуть тобі. Що б не трапилось, ти можеш прийти і знайти серед всіх прихожан церкви однодумців. Я дуже вдячна за поштовх, який дала церква Слово віри, яка підтримала і підштовхнула до інтеграції, яка надалі дає мені змогу відчувати себе серед своїх. І саме завдяки цьому я з легкістю можу знайти працю і відчувати себе особистістю, яка може і живе за кордоном. Всіх, хто втратив віру, я вважаю, що треба зрозуміти, що не все так погано, ми живі. І поки ми живі, ми можемо змінити майбутнє.